Шановні колеги, шановний Прем'єр-міністре, шановний Голово Верховної Ради! Тут прозвучала думка про те, що було за останні кілька місяців багато популістських законів прийнято. Можливо, але я попросив би пана Прем'єр-міністра подивитись на авторство, хто подавав ці законопроекти, і, можливо, ви зможете на них вплинути, бо це ваші соратники. А щодо того, голосує парламент чи ні. Шановні, я тут міністру економіки поставив питання, Шеремету. Я кажу: ви кажете, що ви підете у відставку, він про себе казав, якщо парламент не прийме реформи структурного характеру, структурні реформи в економіці. Я спитав, що ви подали для того, щоб дійсно структурно змінити економіку України? Він жодного слова не сказав. Тому, мені здається, ми будемо підтримувати цей законопроект, наша група. Але, шановний Арсенію Петровичу, комплексну програму реформування економіки України, власне, варто прийняти. Погодьтеся з цим. Дякую.